В цьому відео дізнаєтесь, що таке стейкінг, як на тому заробляти мільйони і чому я говорю таким долбойобським голосом.
Друзі мої, я вип'ю келих дна. Знов всіх вітаю, друзі, ви знову на цьому каналі. Сьогодні ми знову будемо обманювати цей світ, заробляти мільйони з допомогою крипти. Минулі відео були там про фьючі, про спот, я вже навіть сам не пам'ятаю. Подивіться самі. До речі, як вам якість звуку? Я думаю, трошечки ліпше стало, да? Це так, до слова. Сьогодні ми будемо заробляти на такій от прекрасній штуці, як стейкінг. Точніше не заробляти, я вам просто про неї розкажу. Дуже так зверхньо. Ви дізнаєтеся, що таке стейкінг, скільки на цьому можна заробити. Тому, якщо що, нагадую, оце от телеграм-канал цього всього дебіла, який то все знімає. Ну і торгувати ми будемо на біржі BYBIT, посилання також в описі. У мене наразі все. Ми переміщаємося тоді далі. Наприклад, от сюди. Ну, коротше, ми на біржі BYBIT, самі знаєте де, топ-1 біржа, як по мені, дуже класна. Посилання буде в описі під цим відео. І так, давайте спочатку поясню вам, що це таке є стейкінг. Коротко, звісно, щоб ви все зрозуміли. Це дуже похоже на гроші в банку, тобто ви закладаєте гроші в банку і у вас там ростуть, ви живете від відсотків, так? Це все дуже добре, але в банку є така штука, як інфляція, та і відсотки там дуже і дуже маленькі. Які ж відсотки в нас на біржі? Набагато більше, ви це побачите в цьому відео. Тому забудьте про банк, можете послати свій там приватбанк нахуй. У вас є от біржа. Тому давайте показую, як тут все працює. Для цього треба зайти от фінанси, Earn. І да, ну, у мене тут 0, типу, можете не дивуватися. Такий я трейдер, блядь. Стейкінг буває двох видів, це фіксований і гнучкий. Гнучкий стейкінг — це такий стейкінг, коли ви можете от вкласти, і ви можете в будь-який момент забрати прибуток. Фіксований — це ви вкладаєте, і у вас там є, має пройти час. Тобто ви не можете його так просто забрати, і ці ваші гроші блокуються, поки цей час не пройде. Це, в принципі, все, да. Більше нічого вам знати не треба.
Блять, я долбойоб чи що? Я не можу пояснити.
Давайте зразу на прикладі покажемо, скільки ви мільйонів можете заробити з 10 баксів на стейкінгу. Добре, заходимо сюди. Купити. І зразу, от бачите, тут є безостроковий і фіксований.
Фіксований тут є на 90 днів, на 30, на 180. Ну, якогось фіга зараз 90 і 30 помінялись місцями, але загалом, ну, саме, чим довше ви тримаєте, тим більші відсотки. Так, ну, це зазвичай так є. Те, що зараз тут 30 замість 90 стоїть, ну це тимчасово. Так то там буває і таке, да. Ну, давайте покажу спочатку на гнучкому. Тобто, будемо все брати на приблизно. Тобто ми маємо 100 доларів і маємо тут от саме цікаве, у нас тут все не цікавить, оце от. І маємо тут орієнтований дохід за день.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
І, до речі, тут нам показується дата стейкінгу, тобто коли ми то все почали, час нарахування, час нарахування і час виплати. Тобто, коли вам виплатять ваші гроші. І є ще тут один такий цікавий момент. В гнучкому стейкінгу це величезний мінус. Це, якщо ви тут бачите, я думаю, ви вже встигли замітити, тобто тут щось 9%, тут щось 4%. Якщо ви вкладаєте в стейкінг менше або дорівнює 100 доларів, то у вас буде 9%. Ну, це гнучкому, нагадую. Якщо більше, то 4. Тому, якщо раніше можна було зробити отак, при 10 тисяч доларів виходить в рік 5 тисяч баксів. Тобто в місяць ми будемо отримувати, давайте навіть помножимо. Помножимо на калькуляторі 5 тисяч баксів, поділити на 12, це виходить 416 баксів в місяць. А якщо ми тут маємо 5 в день, 5 і 5 помножити на 30, це дорівнює 165. Тобто явно менше, тому що тут відсоток в 2 рази менший, практично. Тому ми не зможемо вже так зробити. На жаль. Тому загалом цей стейкінг, він є доволі таки невигідним, але він є стабільним способом заробітку. Стабільним, ви можете забрати свої кошти в будь-який момент, коли вам треба. Тому якщо у вас є там хоча б, ну, більше як 1000 доларів, і у вас є бажання, можете закинути ось сюди. Stablecoin USDT. Ну, ще, до речі, кращі відсотки віддає, кращі відсотки показує USDC. Тобто ось USDC показує навіть зазвичай трошки кращі відсотки, тут 9,5, тут 9,52. Добре, а тепер ще покажу вам фіксовані. Тобто заходимо сюди, фіксований. Ви, напевно, думаєте, що на фіксованому там такі відсотки, я ж тільки що бачив. Там такі відсотки великі, але по-чесному тут ніфіга не великі. Тобто показуємо вам приклад. Беремо на 180 днів.
Саме більший відсоток зі всіх. І ставимо 100 баксів. Якщо ви пам'ятаєте, у нас там був орієнтований дохід 0,02. Тут у нас орієнтований дохід 2. Це за 180 днів. Якщо ми візьмемо, знову скористаємося калькулятором. І 0,02 помножимо на 30, це буде дорівнювати 0,06 бакса, що дає нам 7,2 бакса в рік. То тут ми получаємо 2 бакса за пів року, тобто це дає нам 4 бакса в рік. Що виходить дуже таки не дуже то й вигідніше. Тому що тут, як бачите, відсотки менші. Там за 100 баксів 9%, а тут 4. Але якщо ставити іменно більші суми, тому що тут мінімум за літо 500, це я не сказав про це, то тут, в принципі, вигідніше. Тому що тут получаєш з тих самих 50 тисяч доларів, що ми собі уявили, що тільки що 1000 баксів за півроку проти 165 там було, так? Там 165 було за місяць у нас, і 165 помножити на 6, це виходить, ну, трошечки навіть менше, чуть-чуть менше. Загалом, якщо сума більша, ніж 100 баксів, то краще запхати сюди. Ну, тобто там вже набагато більше, ніж 100 баксів. Якщо сума менша, то ліпше запхати в гнучкий сюди. Тобто безостроковий і в гнучкий. Добре, це зрозуміло. Ну, типу, ви побачили, що стейкінг, по-чесному, не такий вже й прибутковий, але він стабільний і він завжди в темі. Тут можна, от, припустимо, така тактика, щоб по 100 баксів сюди, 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 сюди. І тоді щось з того то й вийде. Ми перейдемо до ще одного такого способу стейкінгу, який приносить набагато більше. Тобто те, що ви там заробляли за півроку, можна зробити за день. Є така штука, називається бівалютні інвестиції. Що це таке? Це дуже похоже до фьючів, там теж треба буде вгадувати, куди піде курс токена. Але тут все-таки, коли ти сливаєш, то ти не є в повному нулі. Ну, тут можна вибрати, в яку монету буде конвертовуватись. Ну, візьмемо класика BTC USDT. Зараз ви все зрозумієте. Тут, ви бачите, лише для VIP, тому ми прогортаємо нижче. Ось тут є 200%. Ви такі, нічого собі, 200% річних, так? Ну, напевно, я мільйонером скоро стану. Ну, зараз ви зрозумієте. Беремо тих самих 100 баксів, що ми склали всюди. Тобто у нас тут показується, виплату у нас буде. А, до речі, тут не показую. Тут на один день. Тобто на один день ваші гроші заблоковані. Це рахуйте як фіксований. 100 баксів. Нам виплата буде через день. Так.
Як бачите, тут сьогодні, і виплата буде через півтора дні. Що нам тут треба робити? Нам тут треба вгадувати, куди полетить курс біткоїна. Тобто, якщо він полетить вверх, вище, ніж 96 651, ну або дорівнює, ви получите 0,6 баксів, одним словом. А якщо ні, то ви получите от стільки от біткоїна. Тобто ви не сливаєте ні так, ні так, просто ваші гроші, коли вам виплачують, вони будуть або біткоін, або USDT. Тобто і по такій ж логіці, тобто ми маємо 0,6 бакса в день. А тут відсотки практично не міняються. Ви маєте 0,6 бакса в день, так? Множте 0,6 бакса, ви множите на 30. Це виходить 18 баксів в місяць. І якщо помножити на 12, це виходить 216 баксів зі 100 баксів. Тобто може бути вище, менше, тому це от є практично середина. Тому що може бути і вище курс, і менше. Не забувайте, що вам дають біткоін в разі програшу, тобто ви не в повному нулі. Якщо біткоін виросте, зможете їх продати і далі от стейкати ці гроші. Стейкінг — це не якась величезна обширна тема. Це дуже схоже з банком, і я на цьому це все пояснив. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Ви щось нове та й дізнались. З вами був Майже Трейдер. Я не прощаюсь, я просто йду спати. Всім добраніч і до нового відео.